Друзі, вітаю в нас на каналі. Сьогодні ми в салоні Zeekr і маємо на огляді модель 26-го року Zeekr 001. У нас на каналі вже є огляд 25-го року. Ті, хто не дивився, будь ласка, перегляньте, ссилочка буде вверху. Також залишайтеся з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайк і, будь ласка, додивіться це відео до кінця. І перше, що хочеться сказати, це є зміни в назвах комплектації. Тепер це Max та Ultra. Є дві комплектації Max, а це повнопривідна та задньопривідна. Повнопривідна буде мати батарею на 95 кВт годин і потужність буде 925 кінські сили. Задньопривідна буде мати батарею на 103 кВт годин і потужністю буде на 503 кінські сили. Ультра та Ультра Плюс має теж повний привід потужністю 925 кінських сил та батарею на 103 кВт годин. По розгонах від 0 до сотні комплектація Max, задній привід буде розганятися за 4,9 секунди, повнопривідна буде за 3 секунди та комплектація Ультра буде розганятися за 2,8. Ще одна новинка 26-го року, а це в комплектації Max повнопривідна батарея буде заряджатися від 10 до 80% за 7 хвилин. Всіх решта комплектації буде батарея заряджатися за 10-15 хвилин. І ще усі батареї отримали 900-вольтову архітектуру.
По підвісці, друзі, спереду подвійний поперечний важіль, позаду багатоважільна незалежна. Комплектація Ultra Plus також отримала подвійну пневму. Всі автомобілі також облаштовані електромагнітною демпінговою системою амортизаторів.
По периметру автомобіля всього 31 сенсор. Що сюди входить? Це камери, ультразвукові радари, міліметрові радари та лідар. В комплектації 26-го року змінилася система автопілоту. Замість Orion X тепер NVIDIA Thor New.
Спершу хочеться сказати, що це у нас на огляді комплектація Ultra Plus. І в нас є електродвері. Так, зразу зауважимо, що вони безрамкові, так само, як і у версії 25-го року. По дверній карті, мені, чесно кажучи, тут подобається більше. До речі, звукова система зараз вже Zeekr Sound. Ось, не Yamaha. Так, по дверній карті ми бачимо, тут є перфорація, є так само підсвітка по салону. А дверна карта приємна, тут всюди преміум матеріали, але мені здається, що це еко-шкіра. Так, знизу також все обшито. Кишенька всередині також обшита. Так, склопакет у нас подвійний. Ми на водійському кріслі. Так, по керму. Мені здається, що воно стало більшим, але, можливо, мені тільки здається. Все дуже приємно, матеріали, все як завжди. Так, два важеля, перемикачі, поворотники, омивачка, все на них. Так, по самому керму, здається, все те саме. Тобто небагато кнопок, два ролика, все окей. Так, сканер обличчя у нас під кермом.
Далі HUD проектція вже тепер 39,3 дюйма. HUD проектція зараз виглядає ось так. Як завжди, все інформативно. Те, що вона виглядає на відео, в реальності не видно. Панель приладів також збільшилась. Зараз вона вже 13 дюймів. Комплектація сидінь. Що перший ряд, що другий ряд отримали підігрів, масаж та вентиляцію. Також є підігрів керма. Під центральним дисплеєм у нас є один дефлектор, далі невеличка панель керування, дві зарядки з обдувами і, до речі, вони дві отримали NFC. Так, селектор передач, парковка, шайба керування медіа, два підстаканника і в підлокітнику є невеличкий відсік з двома портами Type-C. В козирьках в нас все як і було. Є зеркало з підсвіткою, але мені здається, що воно стало більшим. До речі, що стійки, що верх автомобіля обшитий алькантарою. Що хочеться показати ще по кріслу водія. Крісло водія отримало подовження. Воно досить невелике, як ви бачите, але є. Тобто мається на увазі, це, скоріш за все, підтримка ніг. Не таке, як подовження, просто підтримка ніг. Але все рівно комусь буде набагато приємніше водити цей автомобіль. Я навіть скажу, що з моїми ногами ростом 1,82 м мені також було би комфортно. Так, покажемо вам без того, як хтось сидить на сидінні, як це все працює подовження. Нічого нового, але все рівно набагато буде вам комфортніше. Також є бардачок, він відчиняється оцією клавішою. Так, зачиняти його треба буде вже руками. Так як ми вже казали, в автомобілі присутній електропривід дверей. Його можна налаштувати, тобто двері будуть відчинятись трішки або повністю на максимальний кут відкриття, але відчувається ось цей боротьба з електроприводом. Тобто відчутно, це не Zeekr 9X, тобто, так як ви вже дивились наше відео, напевно бачили, якщо ні, посилання буде ось тут. Відчутна боротьба от з цим електроприводом. Ми вже на другому ряді і тут комфортно. Все, немає питань, тобто, але зараз ви бачите, я сиджу сам за собою. Місця для них хотілося б більше, тобто випрямити їх не вийде. Постійно треба тримати їх ось так. Так, що далі? По салону матеріал Монако Напа. Дуже м'які крісла, одні з найм'якших, які мені довелося, можна сказати, торкатися і сидіти. Дуже м'яко, навіть підозріло м'яко. Новинкою 26-го року є ось такий мультимедійний екран на другому ряду. Також під ним є два порта Type-C по 60 Вт. Ну, по крайній мірі, один з них.
Режим Lounge Chair дозволяє повністю розкласти сидіння, підняти підніжку та відчути максимальний комфорт. До 125 градусів нахил спинки, електрична підтримка ніг і понад метр простору для відпочинку. І головне – це тимчасовий подарунок у всіх комплектаціях.
Унікальний зоряний дах на 500 світлових точок, 22 сузір'я та ефект падаючих зірок, панорамне скло з 10-рівневим затемненням і 99,9% захистом від ультрафіолету створює ідеальну атмосферу релаксу. У комплектації Ультра Плюс входить у стандарт. Для версії Max та Ultra доступно за доплату 2100 доларів. Ціни на Zeekr 001. Комплектація Max повнопривідна та задньопривідна 36 500 доларів. Комплектація Ultra 40 600 доларів та Ultra Plus 45 тисяч. Ціни дійсні до 31 грудня 2025 року. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал. І також напишіть, будь ласка, чи вам сподобався цей такий короткий огляд. До нових оглядів!